Да.
Шановні друзі, зараз ми долучаємо до нашого ефіру Катерину Одарченко. Вона є політтехнологом і партнером компанії SIC Group Ukraine. Пані Катерино, доброго вечора.
Доброго дня.
Приємно вас бачити. Давненько не бачив тут у Києві.
Взаємно, взаємно. Рада всіх бачити.
Ви, наскільки я знаю, в Сполучених Штатах перебуваєте, так?
Так, в Вашингтоні зараз працюємо.
Дивіться, пані Катерина, от ми тут деякі інформації обговорюємо там з приводу плану Трампа, з приводу того, що якщо президент України висловився, що якщо Америка боїться дратувати Путіна, то Київ просить дати засоби для оборони. Скажіть, будь ласка, от Америка, ну не думаю, що вона там боїться когось дратувати, але от якісь такі, знаєте, невпевненості у рішеннях і у кроках, принаймні чинної адміністрації, вони спостерігаються і відчуваються. На вашу думку, чому так?
Ну, знаєте, є два фактори. Перший фактор, безумовно, це фактор самої виборчої кампанії. Да? І я не думаю, що певні суттєві рішення будуть прийняті саме до президентських виборів, тому що Байден уже показав для виборців в swing state, для яких, ну, в тих штатах, де не постійно голосують за республіканців чи демократів, а там, де саме зараз відбувається battlefield, припустимо, в Філадельфії, де громада українська дуже велика, що вони надали, ну, максимальну кількість коштів, дійсно, ну, феноменально велику на допомогу Україні, так само, як і, ну, досить велику кількість саме військової допомоги. Трамп, він знову ж таки перебудував риторику, да, і він по зовнішній політиці взагалі обрав не говорити певні рішення, а говорити більше про свої архетипові якості, що я справжній лідер, і в цілому війна би зі мною не розпочалася, і з Афганістану ми б так не вийшли з ганьбою, як ми вийшли. Знову ж таки, я зараз цитую кандидата з дебатів, я не кажу, що там підтримую чи не підтримую цю думку. І це перший фактор, да, тому що зараз, знову ж таки, всі решта питань на виборах, я думаю, будуть стосуватися не зовнішньої політики, а більше будуть стосуватися внутрішньої економічної політики, тому що за всіма опитуваннями американців турбує саме це в першу чергу, а питання України – це все ж таки питання видатків, да, і воно складне, воно не до кінця зрозуміле, так само, як і питання Ізраїлю. Тому я думаю, це перший фактор такої невпевненості і, можливо, зараз, ну, не до кінця зрозумілого плану по цьому питанню.
Пані Катерина, зараз ми продовжимо так, щоб був паритет і, знаєте, всіх, як кажуть, задіяти до розмови.
Другий фактор, да.
Пане Павле, радники Трампа, ми обговорювали в попередніх передачах, запропонували йому у разі обрання раніше, пропонували, може і не раз, обрання президентом заморозити війну в Україні лінію фронту. От на вашу думку, це нормальний вихід з ситуації? То якщо така була би лінія дій, да, з боку того ж таки Трампа, то То от вам і план? Чи це не план?
Ну, я не є великим фахівцем в американській політиці, не є американістом. Єдине, що можу точно сказати, що працює в усіх країнах світу, і Сполучені Штати в цьому не є якоюсь унікальною країною, що справді кандидат в президенти дуже сильно відрізняється від людини, яка стає президентом Сполучених будь-якої країни.
Супер. Будь-якої країни, я щойно хотів сказати.
Да, будь-якої країни. І що я точно прекрасно розумію, знаю, ну там, скажімо так, вивчаючи психотип Трампу, то точно Трамп не хоче програти Путіну в будь-якій точці світу. От він не хоче ні в Україні, ні в Китаї, ні будь-де. Тобто він все-таки для нього оце от внутрішнє віннерство і внутрішнє переможство, і зробити Америку великою, це точно не програвати ніде Путіну. І справді багато хто говорив про те, що так, Трамп, попри свою, на те, що ще на минулому президента Росія робила на нього колосальну ставку. Говорили, от Трамп прийде, порядок наведе і все таке.
Ну да, ледь не проросійський кандидат, там таке інше, так.
Да. Але тим не менше Трамп був перший, хто дав летальну зброю Україні.
Це правда, це правда.
Це правда, тому ще раз кажу, я не є великим цем, але мені здається, що і знаючи те, що все-таки, ну я не хочу сказати про українська більшість в республіканській партії, але принаймні голосування за ті відповідні резолюції, які проголосовані були обома палатами в Сполучених Штатах Америки, показують, що в республіканців є потужна більшість, яка підтримує Україну, яка підтримує, ну, скажімо так, підтримку Сполучених Штатів України.
Зрозуміло, пане Павло. Джейсон, отаке явище у вас в Штатах, як American Exceptionalism. Тобто ви вважаєте, що ви найкращі, найпотужніші, найсильніші, країна найбагатша, вона перша економіка світу. Ну, воно так, в принципі, тут і є, за великим рахунком. Але пан Павло говорить, і це, в принципі, в психотипі Трампа. Він не дасть собі програти, ну, з огляду на його і дії, і риторику, і таке інше. А чому Байден не настільки рішучий? Він же так само чинний президент супердержави.
Я думаю, что Джо Байден на самом деле тоже он слабый как президент. И даже когда он был вице-президентом, это был то же самое. И это из-за того, что, и я уверен об этом, это из-за того, что его команда, те, которые вокруг его, они очень боятся темы эскалации. Это постоянно об этом говорят. Это уже 2,5 года постоянно эскалация, эскалация. И это очень жаль, потому что на самом деле Джо Байден раньше, когда он был сенатором еще, был очень агрессивный. Очень агрессивно против Советского Союза. А что случилось с ним? Что сегодняшний день он уже боится всех. И это очень жаль, да.
Це так. Пані Катерино, до вас запитання. Америка боїться чого в контексті Росії? Просто Путіна боїться?
Ну, знову ж таки, Америка, це мається на увазі, я розумію, країна то величенька, але от влада, да? Чи ядерної зброї, чи от ескалації, як Джейсон сказав, гість нашої програми, це те, що Путін все ж таки може застосувати ядерну зброю, от тут острах головний. Що ви скажете, прошу?
Ну, дивіться, взагалі економіка Росії, вона рівна економіці одного штата Техаса. Ну, це просто для розуміння, хто кого боїться. Да? Не можна, як на мене, ну, аналізувати цю нерішучість з тим, що Америка боїться Росії. Америка зараз взагалі не розглядає Росію як частину полярного світу. Америка розглядає Китай як частину полярного світу. В ключових аналітичних центрах тут, власне, обговорюється також, що навіть якщо в Росії будуть, ну, критичні певні процеси, то Китай може мати вплив на ту саму ну, ядерну кнопку, да, яку має Росія. Чи Китай може мати доступ до ще більш дешевих ресурсів, як вони мають зараз, да? Чи союзу Іран, Китай, Росія, Північна Корея. Да? І якщо ви бачили, знову ж таки, ну, ту дезінформацію, яку розповсюджує Росія, пам'ятаєте, ну, там була статті там про Залужного, були статті про зв'язок Борисова з Залужним, про там їх спільні певні дії, кримінальні справи. Але, ну, це все, відповідно, ця історія розвалилася, да, і знову ж таки Росія також не захопила Україну за 5 днів, як планувала. Тому, знову ж таки, ті рішення, які ми маємо, ну, припустимо, там вже більше 10 пакета санкцій в Європейському Союзі, да, зараз в цілому з 300 мільярдів доларів взято лише 6 мільярдів, ну, на безпосереднє використання Україні. Це більше бюрократичні моменти і моменти дипломатичного тиску, ніж елемент, що хтось когось боїться. І знову ж таки, ну, ми маємо розуміти, що як американський бюджет, так і НАТО, ну, це досить величезні неповороткі структури. І в цілому я багато спілкуюся з білоруською опозицією. Ну, ми спілкувалися також там з представниками російської опозиції, там з паном Ходорковським, да, з представниками групи Навального, які тут, ну, за нього агітують. То, відповідно, вони кажуть, що рішення по Росії і Білорусі, ну, з приводу, ну, там теж є очевидний тиск на опозицію, вони не проходили так швидко, як проходять рішення по Україні. Тому я вважаю, що така, можливо, нерішучість більше пов'язана з електоральним елементом, про який я вже сказала, і з економічною ситуацією, тому що все ж таки, ну, Америка співпрацює з багатьма країнами, які там, ну, в тій або іншій мірі заграють з Росією. І поки, як мені казали при зустрічі в офісі Ненсі Пелосі, що, ну, коли я задала питання, Чому не приймається закон "Росія спонсор тероризму", вони чітко сказали, що це hammer tool, що це такий інструмент молоток, який ще не готові використовувати.
Угу.
Але, можливо, в майбутньому використають, тому що ці інструменти використовували, припустимо, проти Куби, проти режиму Афганістану, Гватемали і так далі, і так далі. Тому, знову ж таки, але ключове питання, да, якщо відійти від україноцентризму, да, це все ж таки питання внутрішньої економічної політики, інфляції. І, знову ж таки, навіть в магазині «Все по долару» зараз продається все по долару 25. Да? І про це, ну, багато хто говорить, що для американців саме це ключовий елемент. І, відповідно, знову ж таки, тут російська пропаганда робить акцент, що це відбувається і це пов'язано з війною з Росією, хоча, ну, це взагалі наслідки пандемії і, ну, відношення до Росії немає жодного.
Пані Катерино, я вам привідкрию лаштунки.
Да.
У нас те, що раніше продавалося по долару, зараз продається по 3. Тому при зарплаті середній в 5,5 тисяч доларів на місяць, наприклад, у Каліфорнії, то, я думаю, по долару 20 в людини вистачить грошей щось там собі придбати.
Так, це правда, на жаль, так.
Якщо в магазинах Каліфорнії органічні курки коштують по 25 баксів, ну, це круті якісь там, якесь таке курча вже там, очевидно, знаєте, масаж там цим куркам роблять і Шопен там їм грає.
Це правда.
Не знаю за 25, що це має бути за курка, але тим не менше і такі там ціни є. Тому тут як...
В середньому американець за один захід в магазин витрачає $100, що, звісно, не співрозмірно з доходом американця в більше $17 на годину і українця, звісно.
Ну, отож. Отож. Пане Павле, значить, президент України бачить лише одну модель перемовин з Путіним – тристоронній договір з посередниками, який задіювали щодо зернового коридору. Про це він сказав в інтерв'ю виданню The Philadelphia Inquirer. Глава держави зазначив, що аналогічна модель може бути застосована в територіальній цілісності, в енергетиці і судноплавстві, коли країни з різних континентів готують рішення щодо кризи. А потім цей документ, якщо він задовольняє Україну, має розбиратися із представниками Російської Федерації. Тобто все одно має бути якийсь документ і мають бути якісь серйозні посередники. Але давайте відверто пригадаємо, що значить документи, підписані Путіним чи там Російською Федерацією. І тут знову ж таки питання гарантії виникає. Підписати і укласти можна все, що завгодно, хоч в рамочку золоту його взяти, але чи буде він виконуватися? Отут невідомо. Прошу, будь ласка, коротко.
Ну, я ж кажу, якщо коротко, то знов влада себе заганяє постійно себе в рамки, з яких от немає нормального виходу. Коли вони говорять, ні, все, Мінську 3 не буде, не буде, тобто договорів не буде. Значить, Будапештського меморандуму не буде. Буде форум миру, да? Форум миру відбувся, що після форуму миру?
Мир.
Є якась декларація, ну і про що, значить,
Ні, казали, що це ж перший етап.
ну,
Зібралися, затвердили свою позицію. Тепер хоч принаймні видно, хто на боці України, хто ще не на боці України.
Обриси видні, а з точки зору результативності, ну тут якби в чомусь то ви і праві.
Ну, Розумієте, якщо фінальну декларацію подивитися, ну вона, я думаю, що на мою оцінку, вона набагато слабше, ніж ті резолюції Організації Об'єднаних Націй, які голосувалися в свій час в ООН в 2022 році 146 сіма голосами представників країн. Тобто, розумієте, тобто немає прогресу в цьому напрямку. Ну, що це моя суб'єктивна точка зору, я ще раз кажу, я не є міжнародник. Але от ми бачимо постійно, Будапешта не буде, в Мінську не буде, того не буде, того не буде. Давайте не забувати, що у нас є законодавча заборона в наведення прямих переговорів, так? У нас це зафіксовано законодавством України.
Це правда, це правда.
Я хочу подивитися на той склад Верховної Ради України, який цю заборону зніме. Так?
Так, за посередництва це ж не ну, як це прямі, так, але тут можна зміни внести за посередництва.
Ні. Ні, я маю на увазі, що ми загнані в таку, от самі не буде Мінськ, ну окей, є Давос, і не буде Давосу, що буде, розумієте? І тому ще раз кажу, що, на жаль, от ми не бачимо сьогодні ні стратегії, ні тактики. Да, ми бачимо імітацію якоїсь постійної діяльності, але ще раз кажу, всі таке враження, що от такі от якісь такі тактичні моменти є, тактичні відбуваються, всі врешті чекають, чим завершаться вибори в Сполучених Штатах Америки.
Так, до речі, Джейсон, коротко і до пані Катерини. Тобто ми правильно розуміємо, що до виборів, до того, хто буде наступним 47-м президентом Сполучених Штатів, чи чинний, чи Трамп, 45-й, до речі, так само був президентом. Тобто говорити про якісь такі зрушення, ну, тектонічні, вибачте, це ж треба було російською. Мы правильно понимаем, что кто бы потом бы не зашел бы в Белый дом, или это будет нынешний президент, или будет Дональд Трамп, который тоже был, кстати, президентом 45-м. Кто будет 47-м президентом следующим, да, от этого и зависит вся ситуация. И до этого никаких тектонических вот не будет ни движений, ничего. То есть мы, в принципе, должны ждать 5 ноября тогда, так получается, и после этого уже делать какие-то выводы.
Ну да. Но на самом деле, я думаю, что Россия ожидает это тоже.
Ну да.
То есть Россия ждет этого момента. И из-за этого я думаю, что до этого ничего не будет.
Пані Катерина, чи правильно ми розуміємо, що до 5 листопада так можна тільки обговорювати ті чи інші теми?
Абсолютно з вами погоджуюся, і я про це теж сказала, що до 5-го буде розмова про медичне страхування, про інфляцію, про аборти. Тут більше це ключові теми виборчої кампанії, да, про права людини.
Це так, це так.
Я думаю, що по зовнішній політиці ні по Ізраїлю, ні по Україні ми будемо мати дискусію, ми будемо мати боротьбу архетипів, ми будемо мати боротьбу основних концептів, але ключового рішення поки мати не будемо. Я думаю, що на всіх переговорних майданчиках, навіть у Швейцарії, ми бачили, що обговорювалися гуманітарні питання, да, але, ну, ключовий, власне, певний дорожна карта, да, закінчення війни, ну, ми її поки що не бачимо. І, до речі, ні республіканська, ні демократична партія, я спілкувалася із продемократичними аналітичними центрами, і з прореспубліканськими, Heritage Foundation тут є такий, у них ще чіткого плану такого немає. А всім, хто цим питанням цікавиться, також раджу подивитися дослідження агентства «Рейтинг», яке фінансувало USAID, з приводу того, як самі українці бачать закінчення війни в відсотковому складі. Я навіть планую тут в США на цю тему теж представити свої думки і представити на основі цього дослідження. Тому, знову ж таки, треба розуміти, що Зеленський може діяти також в рамках тієї доктрини, яка присутня в Україні. І, скажімо так, ще більш, ну, цю доктрину звужувати, я тут з паном Розенко повністю погоджуюся, що, ну, мабуть, в цих умовах не варто.
Пані Катерина, ви не вперше і не перший день, і не перший рік і в аналітиці, і в політтехнологіях. Ви зараз в Сполучених Штатах Америки читаєте пресу, спілкуєтесь з представниками різних партій, ключових двох, да, республіканцями, демократами. Очевидно, ви точно спілкуєтесь з представниками, вашими колегами з України. Читаєте, що пише їхня преса, чуєте якісь точки зору, які лунають звідси від людей, які безпосередньо на місцях. От те, що пишуть про Україну, про війну, і те, що ви чуєте, коли безпосередньо спілкуєтесь, наскільки це відрізняється одне від одного? Прошу.
Ну, наша компанія навіть робить ряд робіт на цих виборах для кандидатів. Тобто ми ж в Україні SIG Group Ukraine, тут ми SIG Group USA, тому я безпосередньо навіть з виборцями спілкуюся. Дивіться, питання України зараз боротьба йде, ну просто це не всім якби зрозуміло, боротьба йде за певні штати. І знову ж таки минулого разу всього 11 тисяч голосів було вирішальними для того, хто стане президентом. І якраз в цих штатах, особливо в Філадельфії, там є велика українська громада, голосування якої може бути насправді вирішальним, ну, в цих великих таких цифрах. Да? В Джорджії, припустимо, там виборці думають про зовнішню політику, але для них потрібно, вони хочуть почитати більш детально програму, тому що якщо, припустимо, з приводу абортів, ну, в жінок є Зазвичай, ну, чітка позиція, вони там за можливість жінки робити аборти в певні строки чи там проти, да, pro-life і pro-choice це називається. То по зовнішній політиці виборці в Джорджії, вони кажуть про те, що потрібно вивчити. Припустимо, ми розуміємо, що там Ізраїль як країна має існувати, але нас турбує, що відбувається в Газі. Тобто вони будуть вивчати історію цього питання. Те саме і з Україною.
Угу.
Да? І безпосередньо тут роль української громади дуже важлива в, ну, такому освітянському елементі. Але ключове питання, яке озвучують всі виборці в Swing State, в Баттерфілд, да, що їм не подобається здебільшого ні один, ні інший кандидат. Навіть багато з них не брали участь в минулих виборах.
Угу.
Вони хочуть бачити іншого лідерства і в демократичній, і в республіканській партії. Дехто з республіканців бачить пана Кеннеді такою альтернативою, але тим паче вони розуміють важливість участі на цих виборах.
Угу.
І що цікаво, вони не до кінця готові ділитися своїми політичними поглядами, якщо це велика група людей, тому що вважають, що зараз дуже сильна поляризація в Сполучених Штатах. І, припустимо, малі бізнес-власники, да, вони кажуть, що я не буду відкрито обговорювати, кого я підтримую, тому що це буде впливати на продаж мого вина чи моєї кави.
Зрозуміло, зрозуміло.
Тобто це теж таке, ну, цікава поляризація, да, вона не зовсім грає на користь в цілому демократії, але вона присутня тут в Сполучених Штатах.
Угу.
Це те, що я бачу зараз з польових кампаній в Swing States і в дискусіях тут в Вашингтоні в цілому.
Пані Катерина, щиро дякую, що знайшли час і долучилися до нашої програми.
Дякую вам.
Я принагідно нагадаю, зі Сполучених Штатів Америки до нас включалася Катерина Одарченко. Вона є політичним аналітиком, політтехнологом.